Слава Україні! У головному управлінні розвідки показали, як зупиняли наступ ворога. дев'ятнадцять громадян з Донеччини евакуювали на Хмельниччину. Азов проведе вишкіл для молоді у Хмельницькому. Про це та інше детальніше протягом наступних п'яти хвилин. Воїни Головного управління розвідки України зупинили наступ ворога на Сумщині. Розбито понад вісім рот окупантів. Загальні втрати противника понад триста тридцять чотири вбитими, ще понад п'ятсот п'ятдесят пораненими, повідомляють у ГУР. Українські безпілотники знову атакують Росію. Цієї ночі під прицілом була Ростовська область. В районі залізничної станції виникла пожежа. Ймовірно, об'єктом атаки був потяг, який перебував на станції, та електрична підстанція, яка живить цю залізничну гілку. Російська влада традиційно розповідає про відбиття масованої повітряної атаки. Губернатор Ростовської області Юрій Слюсар заявив, що нібито загорівся навіс у дворі приватного будинку. Однак на кадрах із місцевих каналів чітко видно, що пожежа була саме на території залізничної станції. Атака станції Тацинська – це черговий удар по об'єктах залізничної інфраструктури у Ростовській області, що забезпечує постачання та логістику російської окупаційної армії. Знову втрата. Мужнього воїна Романа Ющука провели в останню земну дорогу у селі Гайдайки Війтовецької територіальної громади. У липні дві тисячі двадцять четвертого року став на захист України, тримав оборону на Покровському та Сумському напрямках. двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Покровському напрямку герой загинув. Вічна пам'ять та слава герою, щирі співчуття рідним. Смерть військового у монастирі у Старокостянтинові перекваліфікували на умисне вбивство. Про це повідомляють телеграм-канали громади. Зокрема, пишуть, що після появи відео, на якому видно, як настоятель монастиря У П Ц М П Іосаф Гаркавчук б'є чоловіка до втрати свідомості, поліція перекваліфікувала справу за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Нагадаємо, трагічна подія сталася третього серпня. Спершу смерть п'ятдесятиоднорічного військовослужбовця намагались подати як природну, але публічний резонанс і нові докази змінили перебіг розслідування. Тіло направили на додаткову експертизу. Вже сьогодні у підсумковому випуску новин наші журналісти розкажуть про подробиці нападу, тож не пропустіть.
Хмельниччина зустріла ще один евакуаційний потяг, цього разу з Донеччини. Цього разу до області прибули дев'ятнадцять громадян, переважно це люди літнього віку та з інвалідністю. Рятувальники Де Ес Ен Ес та представники Українського Червоного Хреста спільно зустріли евакуйованих на залізничному вокзалі. Фахівці служби порятунку допомогли перенести особисті речі, а психологи Де Ес Ен Ес надали необхідну емоційну підтримку тим, хто її потребував. Від початку повномасштабного вторгнення рятувальники у взаємодії із волонтерами Червоного Хреста постійно супроводжують евакуаційні рейси. За цей час зустріли чимало потягів, якими до Хмельниччини прибули тисячі українців, вимушених залишити домівки через війну. шостого серпня вночі та вдень у Хмельницькій, Житомирській, Вінницькій, Чернівецькій, Київській, Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській областях прогнозують грози. В окремих районах град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Перший рівень небезпечності – жовтий, повідомляють у гідрометцентрі, тож слідкуйте за прогнозом погоди, аби не потрапити під зливу. Це усе, чим встигаю поділитися із вами на цю мить. Більше про головне з життя країни та області на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Також запрошую вас до перегляду підсумкового випуску новин з Олександрою Толстюк. Дякую за довіру та до зустрічі в ефірі Першого Подільського.